Роксан, знаємо, що, типу, як батьки відносяться до твоєї діяльності в стендапі. Як вони сприйняли твою літературну діяльність? Що казали?
Спочатку, ну ніби так, є певні стереотипи про творчих людей, що вони не практичні, не дуже пристосовані для, до життя і бідні, бідні, не, ну, не дуже, не дуже вправні в тому, щоб формувати якесь певне своє особисте життя, будувати стосунки, міцну сім'ю.
Бідні. Що насправді не є стереотипом
І от є такі стереотипи про е, творчих людей, тому мені здається, що ну, е, це не дуже може подобатися батькам, які хочуть для своїх дітей простого, гарного життя.
юридичного <laughs> майбутнього.
Е, ну, типу, життя. От, тому, тому мені здається, що вони мені бажають щастя
Просто я уявляю, на початку...
і трошки не так його можуть, і можуть трошки не так його уявляти.
Можна би було підкоригувати. А читали твої книжки?
Та, тато читав, е, татові подобається, мамі теж.
Що казали? То це вже супер, що в них нема
Та,
Я просто,
претензій.
третьої ще вроді не читали, ще не мають, привезу.
я просто уявляю, я просто уявляю, на початку Роксана каже, я буду письменницею, і мама з татом такі, боже йой, проходить рік, я буду стендап-коміком. Роксана, і батьки вже,
Та вже пиши ті книжки!
Якщо чесно, якщо чесно, то мені здається, якось так і було.
господи.
Вони такі, бля, вже б ліпше книжки писала. Типу.
А, а що далі, Роксана, цирк? <laughs>